Пропускати транспорт і громадян на цьому напрямку. Тому це процес складний, і поки що, ну, не хотілося б загадувати наперед для того, щоб не давати якихось пустих авансів, які потім не підтвердяться.
Можна ще кілька уточнень? Все ж який найбільш завантажений пункт перепуску, чи дійсно це є Мар'їнка? І оцей збільшений потік і відновлення ще більше цих черг пов'язано з сезоном, чи з чим така жвавість? Ну, от останні люди, з якими я спілкувалася, кажуть, що вони стояли 12 годин в черзі. І, ну, неймовірні черги.
Ну, якщо, да, найбільш завантаженими із п'яти діючих контрольних пунктів в'їзду-виїзду, на даний момент один – це піший, а чотири – це там, де здійснюється і піший рух, і автомобільний. Так от, із цих чотирьох на Гнутовому практично відсутні черги взагалі, на Новотроїцькому вони не суттєві, і основний трафік припадає саме на Зайцеве і на Мар'їнку. Тобто щодня понад 10 тисяч осіб перетинають лінію розмежування як на одному КПВВ, так і на другому. Це більше навіть десь в півтора, а іноді в два рази, ніж на облаштованих пунктах пропуску на західному кордоні. Звичайно, це така екстраординарна ситуація і комплекс проблем, який пов'язаний із такою великою масою людей, він не може бути вирішений по одному бажанню чи одномоментно. Це комплексне питання, яке ми бачимо і намагаємося спільно із місцевою владою шукати якісь рішення.
Дякую.
Олександр Івахнюк, телеканал ЗІК. Скажіть, будь ласка, ви знаєте такий термін «пересічка»? Знаєте, мабуть, так? Йдеться про автомобілі на іноземній реєстрації, які мусять виїхати з України і в'їхати в Україну кожні 5 днів там, чи 10 днів. У мене є інформація від громадських організацій зі Львова, які через українсько-польський кордон роблять цю процедуру, що українські прикордонники саме з незрозумілих причин не дозволяють українцям розвернутися на українській території і вимагають в'їхати в Польщу, хоча їм це не потрібно. У Закарпатті цю проблему вирішив Геннадій Москаль якимсь своїм адміністративним рішенням, а от на польському кордоні цю проблему поки що вирішити не вдається. Що ви знаєте про це? І чи планується якийсь рух прикордонників назустріч людям в прикордонних районах, які їздять на автомобілях на іноземній реєстрації?
Дякую. Ну, по-перше.
А, і, вибачте, я зразу друге питання поставлю, щоб мікрофон віддати. Ще помітив, неодноразово перетинаючи українсько-польський кордон в різних КПП, різницю між українськими і польськими прикордонниками. Якщо польські прикордонники підтягнуті, усміхнені і, ну, враження, що вони отримали ступінь з психології, то українські прикордонники – це люди з зайвою вагою, хамуваті і більшість не говорить українською.
Можете пояснити кадровий підбір? Плануються якісь зміни в цьому питанні?
Дякую за запитання. Що стосується першого питання, то, ну, по-перше, правила, про які ви говорите стосовно перетину кордону що 5 днів на автомобільних іноземної реєстрації, відносяться до компетенції Державної фіскальної служби. Але, тим не менше, прикордонники діють абсолютно в межах чинного законодавства, тому що законодавством передбачено, що автомобіль повинен виїхати за межі держави і заїхати на територію держави. Тобто, як ви кажете, розворот на територію України, він є прямим порушенням вимог законодавства. І, звичайно, що вирішити це питання прикордонники не беруться, тому що ніхто на себе не буде брати відповідальність за порушення закону. Що стосується Закарпаття, то Геннадій Геннадійович Москаль також некомпетентний приймати таке рішення. Воно приймалося спільно з іншими правоохоронними органами, в тому числі і з фіскальною службою, і з прикордонниками. І дійсно було досягнуто певних таких спрощень в цьому питанні, але ще раз повторюся, що це питання також не є в компетенції місцевих органів самоврядування. Тому в даному випадку так. Що стосується перспектив оновлення персоналу, то, ну, по-перше, можливо, вам не щастило, тому що ми намагаємося працювати із нашим персоналом, і ми започаткували пілотний проект, який стартанув в Жулянах і в Гостомелі. Це де ми відібрали найкращих фахівців із прикордонного контролю, і зараз обговорюється перспектива продовження цього проекту і на інших пунктах пропуску. Відбір буде здійснюватись в тому числі і з представників цивільної молоді, яка буде підходити за критеріями відбору. І, звичайно, ми сподіваємося, що ті люди, які прийдуть в оновлене прикордонне відомство, вони будуть відповідати всім європейським стандартам. У нас Державна прикордонна служба є частиною суспільства, тому всі недоліки, які є в суспільстві, є і в Державній прикордонній службі. Звичайно, є ті, хто патріотично виконує свої обов'язки, є ті, хто не патріотично виконує свої обов'язки. Тому ми робимо ставку на тих, хто сумлінно виконує свої обов'язки і впевнено дивиться в майбутнє.
Радіо Свобода, Крим Реалії.